Всім привіт! У цьому відео будемо говорити про акумулятори для FPV дронів. Розберемося врешті-решт з тими ватт-годинами, вольтами, міліамперами, струмовіддачею і всіма іншими незрозумілими на перший погляд цифрами. Дізнаємось, чим акумулятори відрізняються між собою, на що слід звернути увагу при виборі того чи іншого акумулятора. Також торкнемось теми безпечної експлуатації акумуляторів і поговоримо про те, як їх заряджати. Ну що ж, друзі, з вас традиційно лайк, підписка і погнали! Доволі логічно, що акумулятори роблять різними за формою, розміром та ємністю, в залежності від того, на якому дроні вони будуть використовуватись. Для маленького дрона маленький акумулятор, для більшого більший, для якогось, скажімо, агродрона акумулятор може важити кілограм 5, думаю, запросто. Давайте пройдемось по основним характеристикам будь-якого акумулятора. Всі параметри акумулятора зазвичай вказані на наліпці, звісно, якщо це заводський акумулятор. В першу чергу і найбільшим шрифтом виробники зазвичай зазначають ємність. Тут все доволі просто: 300 мА, 1800 мА. Це у нас односекційний акумулятор, і одна секція має ємність 300 мА, чотирьохсекційний акумулятор, і кожна з секцій має 1800 мА. Оскільки я вже сказав про кількість секцій, тоді давайте і поговоримо про цей параметр. Найбільш популярними акумуляторами у сфері FPV, якщо говорити про 5-7 дюймові дрони, 8, ну десь до 10 дюймів, це є акумулятори 4S або 6S. На будь-якому акумуляторі, якщо він має більш ніж 1S, має бути присутній подібний символ. Може бути там 2S, 3S, 4S, 5, 6 і навіть більше. На 1S, як бачите, щось не пишуть, бо і так зрозуміло, що тут одна секція. Отже, в даному випадку 4S означає, що цей акумулятор зібраний з чотирьох послідовно з'єднаних елементів. Ось на такому в прозорій оболонці добре видно окремі елементи. Часто можна почути там двохбаночний акумулятор, чотирьохбаночний, шестибаночний, оце якраз те ж саме і є. 4 секції, 6 і так далі. Від кількості послідовно з'єднаних секцій залежить напруга акумулятора, в даному випадку це 14,8 вольта, тому що при послідовному з'єднанні елементів напруга сумується. Але зверніть увагу, що 14,8 це номінальна напруга. Зазвичай номінальною напругою літій-полімерних та літій-іонних акумуляторів вважають 3,7 вольта. Тобто, якщо ми помножимо 3,7 на 4, то отримаємо ті ж самі 14,8 вольта. Але кожен акумулятор має певний діапазон робочий напруг. Наприклад, ось такий літій-полімерний акумулятор може працювати в межах від 4,2 до 3,5 на секцію. Отже, в зарядженому стані цей акумулятор буде мати напругу 16,8 вольта.
А мінімальний заряд у нього буде 14 вольт. Але 3,5 на елемент – це прям гранична межа, тобто до такої ліпше не розряджати, а сідати десь там на 3,6, 3,55. Для чого ж взагалі роблять акумулятори з різною кількістю секцій? Давайте розберемось на прикладі 5-дюймового дрона. Якщо подивитись на сайти виробників, то можна побачити, що деякі дрони продаються у версіях 4S і 6S. І відрізняються ці версії тільки моторами, а саме КВ моторів, які на них встановлені. У відео з анатомією дрона я згадував про залежність КВ моторів від напруги акумулятора. КВ мотора, нагадаю, це кількість обертів, які зробить мотор, якщо на нього подати напругу 1 вольт. І в тому відео я говорив, що під батареї з більшою напругою підбираються мотори з меншим КВ, а на батарею з меншою напругою ставляться мотори з більшим КВ. І за рахунок цього загальна максимальна кількість обертів виходить однакова. Так для чого ж це зроблено? Для чого роблять 6S і 4S? Давайте подивимось на прикладі ось такого мотора, це розмір 2207, якраз підходить для 5-дюймового дрона. Я взяв табличку для двох версій цього мотора, а саме на 1700 кВ і 2450 кВ. Заміри з однаковим пропелером проведені, але, як бачите, відрізняється вольтаж. Більше КВ на меншу батарею, це якраз 16 вольт, це майже повністю заряджена 4S батарея, а 24 вольта це заряджена 6S батарея. Давайте порівняємо таблички по цим двом моторам. Отже, найголовніше, і в принципі це основна причина, для чого є сенс збільшувати напругу батареї, це споживання струму. Подивіться, на 6S версії максимальне споживання 34 А, а на 4S версії 46 А. І якщо порівнювати ці два мотора на максимальних значеннях газу, то у нас виходить наступне. В 6S версії споживання менше, тяга, яку видає мотор, більша, 1847 грам проти 1568 грам. Потужність, яку розвиває мотор, теж більша, 828 проти 740, і ефективність в 6S також більша, 2,2 проти 2,1. І на додачу 6S версія гріється менше. Звісно, ніхто весь час не літає на максимальному газу, але 6S версія споживає менше струму на будь-яких значеннях газу. І доволі показовим є замір на 50% газу. Тобто дивіться, потужність в 6S версії менше, 175 проти 200, тягу видає більше, 678 проти 635 грам, і струм також менше, 7,2 проти 12,5. І ефективність більше аж на 0,7. Ви маєте більше тяги і менше споживання, тобто ви ефективніше витрачаєте енергію акумулятора, і на умовно однакових по параметрах акумуляторах 4S і 6S, саме на 6S версії ви зможете літати трохи довше за рахунок більш ефективного використання енергії.
Окрім ефективнішого використання енергії, також дуже важливим є сам факт того, що споживання струму менше. Чим менший струм віддає ваша батарея, тим краще їй буде житись, не такі великі просадки по напрузі будуть в польоті. Також зменшується навантаження на вашу електроніку. Наприклад, пам'ятаєте, ми говорили, що регулятор підбирається під мотори. В випадку з 6S версією нам вистачить 45 амперного регулятора, 4S версію бажано якийсь там 50 чи 55 ампер регулятор обирати. І тому я б вам радив, якщо ви обираєте вже готовий дрон, то обирати 6S версію, і якщо ви збираєте дрон власноруч по компонентам, то також мотори підбирати під 6S. Але для більш великих дронів навіть 6S може бути замало, тому що струм споживання при великій потужності все одно буде завеликим. Ось, наприклад, давайте подивимось на батарею від дрона XAG. Важить вона 6 кг, ємність 18 тисяч мА, номінальна напруга 48,1 вольт, і якщо рахувати одну секцію по 3,7 вольта, то виходить, що в цій батареї 13 секцій. Розрядний струм 120 А і потужність, яку вона може видати, це 3 кВт. З табличкою, в принципі, розібрались, але дуже багато я говорив про струм. От давайте з ним і розберемось, який же струм може видати акумулятор. Існує позначка С, але це вказані не безпосередньо ампери, а умовний коефіцієнт, який треба множити на ємність акумулятора. Щоб підрахувати струм, який може віддати акумулятор, треба ємність в амперах, в даному випадку це 1,8 ампера буде, множимо на коефіцієнт С. У нас виходить, що цей акумулятор може видати 216 ампер, і це, я скажу вам, дуже-дуже багато. В теорії він може легко розкрити потенціал чотирьох моторів, які будуть споживати по 50 ампер кожен. Гадаю, що настільки великий струм вже не витримають ні роз'єми, ні дроти, але акумулятор може таке видати. Отже, визначили цей 216 ампер. Якщо взяти ось такий на 1500 мА, він може видати 180. Порахуємо ось такий менший, 0,85 множимо на 70, майже 60 ампер. І ось такий у мене є. Тут не складно порахувати, що 1,5 на 100, тобто 150 ампер. Давайте порахуємо ось такий маленький акумулятор. Тут зазначено ніби як дві струмовіддачі. Насправді це є постійна струмовіддача і пікова. На цих акумуляторах 120, 120, 70 це вказана постійна струмовіддача. Короткотривала тут, якщо не помиляюсь, ледь не в два рази більше може бути. Тобто, якщо цей акумулятор витримує там поза 200 А, то короткотривало він може видати і 300, і 400 там, на короткий проміжок часу, там якось до 1 секунди. Повертаємось до маленького акумулятора, 0,3 А множимо на 30, То маємо 9 А постійної струмовіддачі. Є ще один дуже важливий показник, який, на мою думку, трохи несправедливо відсунули на другий план. Це кількість енергії. Вимірюється вона у ватт-годинах, і мені здається, саме вона дозволяє найбільш об'єктивно оцінити акумулятор. Думаю, ви помічали, що в деяких пристроях, наприклад, як зарядні станції по типу EcoFlow, або в тих же самих електромобілях, ємність акумулятора вказується саме у ватт-годинах або в кіловат-годинах. Кількість енергії можна дізнатись, перемноживши напругу акумулятора на його ємність. В даному випадку 14,8 множимо на 1,8 і отримуємо 2664 Вт-години. Щоб зрозуміти, що таке ватт-години і що вони дають, можна з певними спрощеннями уявити, якби, наприклад, ми на цей акумулятор ємністю 2664 Вт-годин повішали лампочку, яка має потужність 2664 Вт-години, то вона би працювала рівно годину від цього акумулятора. Давайте порівняємо за кількістю енергії ось такий акумулятор, це 4S 1800 мА, і ось такий 6S на 1300 мА. На перший погляд може здатись, що тут 4S, там 6S, але тут же ж на 500 мА більше. І скоріше за все 4S дрон на цьому акумуляторі буде літати довше, ніж 6S на цьому акумуляторі. Але давайте подивимось на кількість енергії. В цьому акумуляторі ми маємо 2664 Вт-години, а в 1300 на 6S ми маємо 2886 Вт-годин. Враховуючи те, що скоріше за все дрон на моторах під 6S буде більш ефективнішим, то саме цей акумулятор на відповідному дроні зможе забезпечити більший час польоту. До цього моменту ми говорили тільки про літій-полімерні акумулятори, які мають певну кількість секцій, з'єднаних послідовно. Але думаю, ви чули, що окрім літій-полімерних існують також літій-іонні акумулятори. Збірку подібного акумулятора, до речі, можна побачити у мене в попередніх відео. Давайте розберемось, чим вони відрізняються і в яких випадках краще обрати той чи інший. Найважливішою перевагою літій-іонних акумуляторів є те, що при однаковій вазі вони будуть забезпечувати більшу ємність. Ось, наприклад, такий акумулятор, зібраний з елементів Samsung 40T, має ємність 4000 мА і важить приблизно 450 грам. Давайте порівняємо цей акумулятор з аналогічним по ємності та напрузі, але літій-полімерним акумулятором. І різниця у вазі у нас виходить близько 180 грам. Звісно, бувають літій-полімерні, може і трохи легші, але тут треба дивитися конкретні моделі. Але тенденція така і зберігається, що при однаковій ємності та напрузі саме літій-полімерні будуть важчі та, мабуть, більше за розмірами. Проте мінус в літій-іонних акумуляторів також є, і він доволі суттєвий. Пам'ятаєте, ми говорили про рейтинги струмовіддачі?
Якщо цей акумулятор у нас, наприклад, може легко видавати там під 200 А, тобто тут струмовіддача 120 С коефіцієнт. Літій-іонні акумулятори в найкращому випадку мають струмовіддачу 10 С, тобто такий на 4000 мА може видати 40 А. Тому їх найчастіше використовують на якихось далекольотах, де споживання струму невелике, але треба чим поменша вага і чим побільша ємність. А на гоночних та фристайлових дронах зазвичай використовують саме літій-полімерні акумулятори через те, що при доволі компактних розмірах вони можуть видати дуже великий струм. По ємності під 4S дрони зазвичай рекомендують в районі 1300-1500 мА, а для 6S дронів 1100-1300 мА. Але з конфігурацією літій-іонних батарей ми можемо трохи веселитися. Думаю, ви теж зустрічали, що є 6S акумулятори, є 6S2P, наприклад, акумулятор. Грубо кажучи, це буде подвійний акумулятор. Для початку давайте розберемося з паралельним і послідовним з'єднанням. Для зручності візьмемо ті ж самі Samsung 40T. Зліва у нас послідовне з'єднання, справа паралельне. Номінальна напруга кожного елемента у нас 3,7 вольта, при послідовному з'єднанні воно додається. Отже, загальна напруга збірки у нас виходить 7,4 вольта, ємність 4000 мА і кількість енергії 29,6 Вт годин. Струмовіддача у нас 35 А. Як бачите, для послідовного з'єднання нам знадобиться балансир, щоб мати змогу контролювати заряд кожного елемента. І якщо ми ці два елемента з'єднаємо вже не послідовно, а паралельно, характеристики збірки у нас вийдуть наступні. Напруга буде 3,7 вольта, а ємність вже 8000 мА, тому що при паралельному з'єднанні сумується у нас ємність, а не напруга. Кількість енергії у нас залишається без змін, тому що 3,7 помножити на 8 буде так само, як і 7,4 помножити на 4. Давайте подивимось на принципову схему та характеристики 6S 1P акумулятора. Напруга буде 22,2 вольта, ємність 4000 мА, кількість енергії 88,8 Вт годин, струмовіддача 35 А. В принципі, 35 А достатньо для того, щоб літати на середньостатистичному 7-дюймовому дроні, тому що нормально зібраний і налаштований дрон в польоті, думаю, буде споживати менше 15 А. Якщо, наприклад, нам не буде вистачати ємності або струмовіддачі, ми можемо зробити такий акумулятор, але в подвійній конфігурації, тобто 6S2P. Окрім послідовно з'єднаних елементів, ми додамо ще два в паралель. Принципова схема буде виглядати наступним чином. Напруга у нас лишається така сама 22,2 вольта, ємність збільшується вдвічі, буде 8000 мА, кількість енергії також збільшується вдвічі до 177,6 Вт годин, а струмовіддача збільшується до 70 А. В реальності подібна збірка може виглядати ось так. Є у нас плюс, Мінус, по два елемента в паралель і послідовно такою змійкою йдуть від плюса до мінуса. Але слід зауважити, що окрім збільшення корисних для нас ємності та струмовіддачі, ми маємо також подвійне збільшення ваги. І якщо такий акумулятор буде важити в районі 450 грам, то такий вже буде наближатись до 900. І, на жаль, збільшення акумулятора вдвічі не дасть нам подвійного часу польоту, тому що при збільшенні газу, тяги та обертів моторів у нас падає ефективність. Тобто в роботі з більшим і важчим акумулятором дрон буде не так ефективно витрачати його заряд. Точно сказати, наскільки збільшиться час польоту з використанням 2P акумулятора на даний момент я не можу, тому що хотілося б провести повноцінне тестування на одному дроні і різних акумуляторах. Це обов'язково буде, але після перемоги, коли можна буде без проблем літати, тому донатьте на ЗСУ і допомагайте хто чим може. Звісно, окрім 6S2P можна робити будь-які інші конфігурації, наприклад, там 4S2P або 4S3P, ось така, наприклад, 6S3P із 18650, або робіть інші збірки в залежності від ваших потреб. Давайте нарешті перейдемо до чогось більш практичного, бо до цього моменту ми все в теорії, що як від чого залежить, а як це все використовувати і з цим жити, поки невідомо. Давайте розбиратись. Пару слів про техніку безпеки. Сподіваюсь, всі і так знають, що ніякий акумулятор не можна перезаряджати, перерозряджати, плутати полярність, нагрівати, створювати коротке замикання, не розбирати, не кидати у вогонь і воду. Весь перелік застережень зазвичай є на самих акумуляторах, якщо вони заводські. Доволі легко можна пошкодити і вивести з ладу свій акумулятор просто внаслідок банального падіння. Тому що всі ми знаємо, що FPV-шки рано чи пізно падають багато разів, часто на акумулятор, тому слід звертати увагу на його стан, оглядати після кожного падіння, перевіряти, чи немає критичних пошкоджень, і в процесі зарядки треба слідкувати за базовими характеристиками, чи не просідає одна секція більше, ніж інші, також періодично дивитись на опір. З часом опір може збільшуватись, що також свідчить про вихід акумулятора з ладу. І якщо одна секція матиме значно більший опір, ніж інші, то це також привід задуматись над заміною акумулятора. Давайте перейдемо до важливих моментів по експлуатації. Акумулятори, які використовуються на FPV-дронах, не мають ніяких захисних схем і механізмів. Тобто ви з легкістю в польоті можете провтикати момент, коли сідає акумулятор, і розрядити його менше, ніж рекомендований поріг. Або в процесі зарядки неправильно оберете струм і режим заряду, і акумулятор може просто вибухнути. Тому з цим треба бути дуже обережним. Також зауважу, що акумулятори не мають внутрішнього балансування, і балансування відбувається вже в зарядному пристрої. Тому зарядний пристрій ви маєте мати відповідний. Я використовую ось такий ToolkitRC M6D. Для того, щоб заряджати будь-який акумулятор, вам треба обов'язково підключати силовий роз'єм і балансирний. На зарядному пристрої є відповідні конектори.
Якщо не підключити балансирний роз'єм, то зарядний пристрій, якщо він буде в автоматичному режимі, може неправильно визначити кількість секцій, з яких складається акумулятор, і почати заряд в неправильному режимі, що може вивести з ладу ваш акумулятор. Знаю випадки, коли люди розрядили 6S акумулятор дуже низько і потім заряджали його тільки по силовому дроту, і зарядний пристрій подумав, що це 2S акумулятор, і зарядив його до 8,4 вольта. І через таку помилку акумулятор може вийти з ладу, навіть якщо його потім зарядити до номінального вольтажу, то він може не видавати всі свої характеристики. Акумулятори можуть бути з різними роз'ємами. Найбільш популярним є XT60, він зазвичай використовується на 5-7 дюймових дронах і більше. На дуже великих дронах може використовуватись XT90, існує менший XT30, зазвичай використовується на невеликих сіневупах або зубочистках. В принципі, роз'єм то таке, можна за потреби перепаяти на якийсь інший, який вам зручний. Більшість зарядних пристроїв мають роз'єм XT60, і для того, щоб заряджати акумулятори з іншим роз'ємом, треба користуватись перехідниками. А BetaFPV на свої Tiny Whoop ставить BT2.0 роз'єм. І для таких маленьких 1S акумуляторів зазвичай використовують окремі зарядні пристрої, які можуть працювати навіть від павербанку. По робочому діапазону напруг, як я казав раніше, для літій-полімерних це від 4,2 до 3,5 вольта, а для літій-іонних діапазон трохи більший. Заряджатись вони можуть так само до 4,2 вольти на елемент, але це треба дивитись даташит на конкретні елементи, з яких зібрана ваша збірка. Всі сучасні, в принципі, можна заряджати до 4,2. Зарядний пристрій в режимі літій-іон рекомендує заряджати до 4,1, я так і роблю, в принципі. А от нижня межа розряду в літій-іонних значно менша, по даташиту майже всі літій-іонні можуть опускатись до 2,5 вольти. Але в реальному польоті нижче 3 вольт нема особо сенсу їх садити, тому що десь 2,9, 2,8 і пропадає тяга, так що треба давати ледь не 70% газу, щоб тримався дрон в повітрі. Тому 2,9, 2,8 вже треба, щоб дрон був на землі. Є таке поняття, як напруга зберігання. Якщо ви тривалий час не плануєте літати, то бажано всі свої акумулятори перевести в storage режим. Storage – це напруга десь наполовину зарядженого акумулятора. Для літій-полімерних це 3,85 на елемент, а для літій-іонних зарядний пристрій рекомендує 3,75. То в режимах заряду обираєте Storage. В такому режимі ваші акумулятори можуть тривалий час лежати і не втрачати своїх властивостей. Бо якщо, наприклад, повністю заряджений акумулятор лишити на рік, то протягом цього часу він може втратити десь відсотків 20-30 від своєї ємності запросто. Давайте зарядимо цей акумулятор, який фігурує у нас протягом всього відео. Золотим правилом зарядки будь-яких акумуляторів, маю на увазі тих, які використовуються в сфері FPV, є зарядка їх струмом 1C.
Тобто, ну, грубо кажучи, без різниці, який у вас акумулятор, але ви його маєте заряджати струмом 1С. Пам'ятаєте рейтинг С, за допомогою якого ми дізнавались струмовіддачу, той же самий рейтинг можна використовувати і при зарядці. Тобто 1С для такого акумулятора буде 1,8 А, для такого 1,5 А, 0,85 А, для 4000 акумулятора 4 А, і для такої збірки 8 А можна ставити заряд. Давайте зарядимо все-таки цей акумулятор. Коли ми підключили акумулятор, нам показується загальна напруга акумулятора і по кожній секції. Якщо у вас такий самий зарядний пристрій, все буде так само, якщо інший, то меню і функції можуть виглядати трохи по-іншому, але на будь-якому зарядному пристрої можна обирати кількість секцій в акумуляторі, тип акумулятора, режим зарядки, струму, кінцеву напругу і всі інші важливі параметри. Просто буде візуально це все відрізнятися. Але давайте на прикладі цього акумулятора. Обираємо відповідний тип батареї, літій-полімерний, кількість секцій. Якраз в автоматичному режимі кількість секцій визначається за допомогою балансирного роз'єму, або можна обрати вручну кількість секцій. Режим зарядки. Оберемо заряд, кінцевий вольтаж і струм заряду 1С для такого акумулятора. Випадково залишив на 3S, оберемо авто і заряд. Почався процес зарядки. Висвічується струм, з яким іде заряд. Також показується балансування по елементам. Секція, яка підсвічується, вона, значить, має завелику напругу і її трохи збалансовує. Заміряється опір елементів та загальний статус, типу заряд, кінцевий вольтаж і потужність, яка зараз споживається. Давайте тепер спробуємо зарядити літій-іонний 6S акумулятор. Зарядний пристрій зараз живиться від старого мого блоку живлення на 60 Вт, і зараз ми побачимо, що він не витримає такого навантаження і, скоріше за все, піде в захист. Так, режим літій-іон, кількість секцій автоматично, режим на заряд, кінцевий вольтаж 4,1 для літій-іонних і струм заряду поставимо нормальний 1С. Як бачимо, напруга одразу просідає ледь не до 14, 13. Просто блок живлення не витягує такого навантаження. Все. Відключився, пішов в захист. Але такого не раджу робити, тому що блоки живлення бувають різні. Цей просто пішов в захист і перезавантажився, а якийсь інший блок живлення може вам загорітися. Тому в деяких зарядних пристроях можна вибрати обмеження максимальної потужності. Якщо у вас блок живлення, скажімо, там на 60 Вт, ставте 50, і зарядний пристрій не буде споживати більше.
В продажі можна зустріти так звані плати паралельної зарядки. Доволі корисна річ, вона дозволяє заряджати декілька акумуляторів, навіть якщо на вашому зарядному пристрої всього один зарядний порт. Але при роботі з ними треба бути дуже обережними та суворо дотримуватись деяких правил. В першу чергу, не можна одночасно заряджати акумулятори різних конфігурацій та різної ємності. І навіть якщо ви плануєте заряджати однакові акумулятори, то перед підключенням ви маєте переконатися, що напруга на них максимально однакова. Я такими пристроями не користуюсь, тому що більш безпечно купити двохпортову зарядку. Щоправда, плата паралельної зарядки буде коштувати значно дешевше. Коли я тільки починав знайомство з FPV-дронами, для мене було відкриттям, що для роботи зарядному пристрою потрібен ще блок живлення. Наприклад, цьому зарядному пристрою на вхід потрібно дати постійний струм від 7 до 28 вольт. Існують зарядні пристрої, які можуть працювати від мережі 220 вольт. В ToolkitRC вони позначаються літерами AC. Вони мають вбудований блок живлення, але зазвичай він менш потужніший, ніж той, що можна купити окремо, і такі зарядні пристрої дорожчі. Зі своєю першою зарядкою, це Toolkit M6, я тривалий час використовував блок живлення від старого ноутбука, просто припаяв на нього XT60 роз'єм. Це блок живлення на 19 вольт і 3,16 ампера, що дає нам 60 Вт потужності. І доки я заряджав невеликі акумулятори, наприклад, типу такого 4S, я сміло міг обирати струм 1C і проблем не було, тому що при зарядці такого акумулятора струмом 1C у нас потужність буде складати 29 Вт. M6D може видавати потужність на заряд до 500 Вт. Дивіться, якщо ми, наприклад, поставимо на зарядку два ось таких акумулятора, також знову ж таки струмом 1C, давайте приблизно порахуємо, скільки нам буде потрібно потужності для того, щоб зарядити такий акумулятор. Візьмемо 24,6 вольта і помножимо на струм заряду 4 ампери. І виходить 98 Вт. А якщо ми таких акумуляторів поставимо 2, то вийде 196 Вт. Відповідно, цей блок живлення вже не справиться. Ви маєте підбирати блок живлення під ваші потреби. Може, комусь вистачить і готових блоків живлення від тої самої ToolkitRC, в них є моделі ніби на 100 Вт, на 190 Вт. Але навіть 190 ваттного для зарядки двох таких акумуляторів вже може бути малувато. Тому що 196 Вт це, грубо кажучи, тільки на самі акумулятори треба. Але сам зарядний пристрій буде споживати трохи більше, бо коефіцієнт корисної дії <laughs> ніколи не буває 100%. Зараз я використовую ось такий блок живлення, це 24 вольти на 50 ампер, грубо кажучи, 1,2 кВт. Купив його на OLX, бо він мені був потрібен терміново. Непоганим варіантом можуть бути різні блоки живлення для світлодіодних стрічок на 24 вольти, можна якісь там ватт 400-500 знайти за більш-менш адекватні гроші. Я вам раджу обирати блоки живлення орієнтовно на 24 вольти з тієї ж самої причини, з якої ми і збільшуємо вольтаж акумулятора на дронах.
щоб зменшити струм, який буде проходити. Якщо взяти блоки живлення однакової потужності, але один на 24 вольти, а інший на 12, то 12-вольтовому струм буде значно більше. Це може призвести до нагрівання дротів і просадки напруги, якщо ці дроти будуть доволі довгими. Тож 24 вольти буде кращим варіантом. До даного блоку живлення я підключив аж два роз'єми XT60 і коли потрібно, використовую одразу два зарядних пристрої, щоб заряджати 4 акумулятора одночасно. Якщо це відео було вам корисним, то ставте вподобайки і коментарі. Не забувайте також підписуватись на канал. Якщо ж ви помітили помилку або я сказав щось невірно протягом цього відео, також лишайте коментар і вказуйте на це. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.